Усім привіт! Вітаю усіх на своєму каналі. Вітаю усіх з святами. Зараз буде огляд на таро. Таро, яке називається Таро, Темне таро вампірів. Насправді не знаю, чи тут вампіри, чи то воно просто готичне. Але от така була назва. Шут, Маг, Верховна Жриця, Імператриця. Ну, тут ніби вампіри, імператор, ієрофант, закохані. Чи, як на мене, скоріше, просто така готична тематика. Відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, дьявол. Дьявол і смерть чуть похожі, але різні. Башня, зірка, місяць, корабль, суд, всесвіт. Туз жезлів, двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар жезлів, королева жезлів і король жезлів. Туз на ту, туз, на, ну, масть кубків такі квіти білі. Чотири, п'ять, п'ятірка гарна, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж, лицар, королева, король кубків. Мечі, туз мечів, двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десятка у нас тут печальненька. Паж, лицар, лицар красивий. Взагалі лицарі мечів і двір мечів дуже все красиво малюють.
Так, туз пентаклів. Ось такий от замок. Тут дама десь в лісі в болотах з тими пентаклями. Двійка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десяточка гарна. Так, паж, лицар, королева і король пентаклів. Ось така була колода, запропонована вашій увазі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте в магазин Тароманс. Дивіться, на каналі показані цікаві колоди, яких ніде немає, і можна оформляти в магазині. Дякую всім за увагу.